Зараз покажу. Фотографуйте, де вони виїзд роблять.
Угу.
А згідно державних будівельних норм 6 метрів мінімум.
Далі.
А? Це у вас паркан, і біля нього роблять виїзд. Виїзд з підземного паркінгу, да?
Зараз ми знаходимося на вулиці Невській. Ось прийшли в гості до діючого атошника, який повернувся з війни і побачив от руйнацію свого будинку. Прокоментуйте, будь ласка, от ситуацію, що відбулося, поки ви захищали батьківщину.
Що відбулося? Будівництво з порушенням, по-перше. По-друге, знищена моя приватна власність повністю. На всі заперечення з моєї сторони про недопустимість цих дій, директор сказав, що я вас бачив всі на три букви, у мене все куплено, у нас прокуратура куплена, у нас вся міліція куплена, я пройшов цей шлях, дійсно куплена. Жодної реакції від органів нема, ніяких, вони нічого не знають, вони нічого вміють, порушень вони не бачать.
Угу.
Будинок не має фундаменту. Ну, приходили комісія, коли приходила, вони зразу зрозуміли. Тут дерев'яний будинок обкладений цеглою, більше 100 років будинку.
Да, тобто будь-які.
Поки цього бардака не було, дивіться, як відійшло все.
Угу.
Порвало по-живому. Дивіться, що там робиться. Далі відійдіть, щоб було видно, так?
Угу. Угу.
Он все лопнуло.
Угу.
Йдемо далі. Всередині будинку теж стінки розходять. Дивіться, що робиться.
Угу.
По-живому, по-живому все пішло.
Угу.
Там полопалось. Он і туди, якщо видно, он тріщина, бачите всередину, так?
Так, видно, так, видно, видно. Угу.
Повністю вся стіна. Взимку я приїздив додому, оце все було біле.
Угу.
Тобто через оцю тріщину повністю зайшов холод, такого в житті не було ніколи.
Тобто туди холод заходить, да? Да, тріщини.
Це будинок зроблений.
Майже сантиметр. Палець може влізти.
Так. Це було зроблено, тут термос зроблений, войлок всередині, будинок дуже теплий, в жару холодно, прохолодно, а взимку тепло.
Угу.